Ми йдемо від бювету. От, весна, грибки. Пройдемося трошки в напрямку центру. У місті, бачите, як було малолюдно, так і залишається малолюдно. Таке враження, що навіть в квітні людей було більше, ніж зараз. Хоча це майже літо. Джерело Фердинанд. То ми йдемо майже, бачите, звиклою нашою доріжкою, паралельно йдемо до звиклого маршруту. Катерину видно, Катерина відновила роботу. Нафтусю видно. Музей видно. Тут дядько Сем відкрився. А ми розповідали ж. Вже деякий час тут дядько Сем відкрився. А, ти музей. Музей міста. Сонечко світить цікаво таке. Підсвічує, правда, гарно. Церква Миколая на горі.
Ну, а це майже десята ранку. Це відбій повітряної тривоги, не переживайте. Бачите, в одному відео ми чуємо церковний дзвін, а в іншому чуємо відбій повітряної тривоги. От такий зараз Трускавець. І це вулиця Стебницька. Світ Парадайз. Нагадую, Світ Парадайз найсмачніша кава в Трускавці. Ну, з тої, якої доводилось пробувати. Звичайно що. А ми далі йдемо вулицею Стебницьку.
Ну, незважаючи на те, що десята година, досі багато чого не відкрилось, не працює. Не, не факт, що воно і пізніше відкриється, буде працювати. Цей будинок мені дуже цікавий, бачите, виходить на балкончик, прямо на тротуар, на проїжджу частину фактично. <laughs> Цікавий такий момент. Трошки далі за поворотком зліва буде Марта. Одне з бюджетних кафе, ми вже згадували, що Катерина відкрилась. Марта не настільки бюджетна. Марта вона і не припиняла роботу. І Солохина кухня теж. Плюс-мінус таке ж бюджетне кафе. А, я вже видно вдалині ринок. А на ринок ми не підемо сьогодні. Може іншим разом, може в іншій серії. І видно, фактично, бачите, все. Видно аж до Стебницького кільця. Є вид хороший. Заодно дізнався, що вісім хвилин ти від бювету до ринку.